І так, мої дівчуни, дівчачу, дівчатуни, як каже моя колега, а я вас називаю просто янголи. Дівчатка, хочемо бачити успішних хлопців, успішних чоловіків і взагалі реалізації щодо жіночності. Навчіться бути вдячними чоловікам. А, а практика буде заключатися в тому, кожен день пишіть хоча б п'ять пунктів вдячності своїм чоловікам, навіть таким от маленьким, які поруч з вами. Але він теж потенційний чоловік. За що ж ви їм вдячні? Е, тому що якраз власне обесцінювання тої чоловічої статі, а жінки вони зазвичай набагато потужніші енергетично, чим чоловіки. І тільки жінка здатна наповнити свого чоловіка, і, власне, чим вона його і наповнює, то вона і отримує. Тому вчіться бути вдячними. Бачте в них справжніх чоловіків.